Доброго дня, дорогі друзі! Мене звати Андрій, я викладач німецької англійської мови, викладаю вже понад вісім років і намагаюся на своїх уроках простими словами пояснювати складні теми. Сьогодні я вам розкажу таку тему, як займенники в німецькій мові, а саме суб'єктні займенники. Що таке займенник, якщо говорити простими словами, це такі слова, як я, ти, він, вона, вони, ми, ви і так далі. Тобто це ті слова, якими ми заміняємо іменники, тому вони так і називаються замість займенників. А німецькою мовою це називається Pronomen також. Nomen – це іменник, а Pronomen – це займенник. Дуже схоже. І сьогодні ми з вами розглянемо суб'єктні, тобто ті, які відповідають на питання «хто?», ті, які здійснюють дію. Отже, перше слово – це я. Я німецькою мовою буде ich. Записуємо з вами. Але головне, вам треба зрозуміти, як воно правильно вимовляється. Тут нам потрібен звук «х», але не, не просто звук «х», а особливий. А, він повинен бути у вас дуже таким, я його називаю таким м, ядерним. А, не просто х, х, а в горлі воно має у вас стояти, ніби в горлі. І вимовлятися так дуже з певним, з певною напругою, щоб трошки аж у вас боліло горло. Ich, ich, ich. Тобто не, не хо, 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 не ich, ich, а ich, ich. Дивіться, як у мене рухається рот. Можете, звичайно, подивитися окремі відео по вимові. Але головне вам запам'ятати, що в німецькій мові є два види е, звука е, х. Наприклад, слово Hand, рука. Тут у нас звук х м'який. Hand такий, ми не напружуємось, ми вимовляємо ледь-ледь. А звук ich, ich, ми напружуємось і видихаємо повітря в горлі, і тому воно виходить так дуже, дуже для нашої мови цей звук його взагалі немає, тому нам треба його нащупати. Ну, потренуйтесь, тому що цей звук він дуже популярний в німецькій мові, є багато слів. Ich, mich, dich, sich і так далі. І якщо ви його не навчитесь вимовляти правильно, будете завжди помилятися. Тому рекомендую потренуватися на саме слові я. Ich. Але ми рухаємося далі. Наступне наше слово це ти. Ти німецькою мовою du. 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 Нічого складного, але зверніть увагу, що буква Д, звук Д в німецькій мові, він вимовляється трошки інакше, ніж у нас. А язик треба підняти вгору до альвеол. Це такі бугорки у нас там зверху, над, під, точніше, верхніми зубами. Можете їх нащупати і піднімайте язик туди до них. Du, du. І від того він звучить трошки інакше, ніж наше українське ду, ду, ду. Спробуйте, повинно відрізнятися, коли ви кажете українською дурень, і коли кажете німецькою du, du.
Ви повинні відчути різницю. Йдемо далі. Він німецькою мовою буде er. Er. Тут теж є певна хитрість. Це буква Р в німецькій, яка викликає труднощі майже у всіх. А, буква, бу, звук Р в німецькій мові він вимовляється по-різному. Є багато варіантів, але якщо він йде в кінці слова, як у нас, то він перетворюється в А, вокалізується складними словами, простими, перетворюється в А. Але А таку не е, повноцінну, не довгу А, а дуже коротку А. І вимовляється це як Еа, Еа, Еа. Потренуйтесь, можете собі навіть записати спочатку отак. Е, Еа. Не треба вимовляти Р, не треба просто вимовляти Е, не треба горлову, Ег, так теж ніхто не говорить. А ось говорять саме так, як я сказав, вокалізується буква Р і перетворюється в А. Наступне слово, наступний займенник це sie, вона. Sie, тут S вимовляється як з, і довге І, ми його протягуємо довго. Sie. Наступний займенник воно, es. Тут нічого складного. Рухаємось далі. Ми німецькою буде wir. Отут те ж сама історія, що і він. Вокалізується остання буква Р, і вимовляємо ми його як wir. Wir. Часта помилка: або кажуть вір, або кажуть ві без, без нічого. Ні, тут потрібно, щоб була оця А, але вона ледь уловима. Wir. Далі у нас ще є одне Sie в німецькій мові. Якщо пишеться Sie з великої букви, значить, це у нас вічливе звертання до однієї або до багатьох людей. Це буде формальне ви. Sie, воно ніяк не відрізняється на вимові від вона. А, якщо на письмі воно буде з великої букви, ми розуміємо, що це звертання до вас. Формальне ви. Ще є одне Sie в німецькій мові, це вони. Як бачите, дуже легко сплутати, тому що є sie вона, є sie ви і є sie вони. Ну, якщо sie ви на письмі воно ще буде у вас з великої букви, ви його якось від, можете відрізнити, то sie вони і sie вона ви ніяк не відрізните. А, але м, якось же німці їх відрізняють по дієслову. Це наступна тема відмінювання дієслів. У нас завжди за займенником іде дієслово. То не просто я, а я щось роблю. Я вчу німецьку. І оце слово вчити, наприклад, воно буде е, Якщо ми, вони вчать, а ви вчите. І ось саме по цьому вчать або вчите, ви е, зрозумієте, це вона, чи це вони, чи це ви. Тому тут нічого не складного немає відрізнити. Але а поки ви учите зараз, то для вас може бути не, незвичайно, що у нас є одне слово для трьох. Ну, можливо, це й добре, менше запам'ятовувати. Але є в німецькій мові ще одне слово, яке викликає дуже багато труднощів. Займенник «іа». Значить, дивіться, що це значить. Спробуйте зрозуміти, якщо ви це не розумієте. Це ви, але це неформальне ви до багатьох. Тобто, загалом в німецькій мові та ж історія, що в українській. Є звертання на ти, коли ми людину добре знаємо, du, а є звертання на Sie, ви, коли ми людину погано ще знаємо, або в перший раз її бачимо, або просто її дуже поважаємо. Ми звертаємося на Sie. Але в німецькій мові є ще одне ви, коли ось, наприклад, до вас прийшли друзі, і ви до них кажете ви, але по одному ви до кожного свого друга кажете ти. Тобто це неформальне ви до багатьох. Тобто, коли ми звертаємось до друзів, ей, де ви? Що ви робите? До дітей, до знайомих, до родичів. Тобто, якщо ви поодинці з людьми на ти, а їх декілька зараз перед вами, то ви до них звертаєтесь на іа. І тут та ж сама історія, що і віа, це р, воно вокалізується і виходить таке, як іа. Але тут воно е, х не вимовляється, а х воно просто подовжує першу букву І, тому таке довге виходить. Іа. Іа. Ну що ж, давайте зафіксуємо з вами. Повторимо. Я – це ich, ти du, він er, вона sie, воно es, ми wir, ви формальне sie, вони sie, і ви неформальне до багатьох ihr. Ну що ж, я сподіваюся, що вам було корисне це відео. Якщо є питання, пишіть в коментарях. Ставте лайки, підписуйтесь і побачимося наступного разу. Па-па!